Для того, щоб увійти в SousChef, потрібно ввести пін-код кухаря, відкрити йому особисту зміну та перейти на кухонний екран. Тут ми бачимо три замовлення. Але давайте спочатку пройдемося по налаштуванням. В налаштуваннях ми можемо увімкнути відображення цехів, які ми хочемо бачити на SousChef, статуси та фільтри замовлень, ті, які нам потрібно бачити. Також можемо переключати режими зворотнього відліку та відліку вперед. Ось для прикладу. Повернемо. І за розкладом та година пік. Це значить, що приготування в годину пік має відбуватися швидше. Далі перегляд техкарти. Наприклад, салат Цезарь. Ось так вона може виглядати з картинкою, техкартою і як правильно його подавати. Далі. Повернення. Можливість повернення замовлення в інший статус приготування для того, щоб там, наприклад, докласти щось, або забули покласти, або забули щось приготувати. Перегляд по стравам, перегляд по замовленням, перегляд по подачам. Тобто, що за чим має подаватися. Зазвичай всі використовують режим перегляду замовлень. Робота з замовленнями це може бути наступним чином. Час, номер чека, кількість гостів, номер стола, це відображення цеху і сама позиція. Можна працювати як з повністю всім замовленням, тобто коли ми натискаємо на верхню частину, так, і переключаємо статус, наприклад, на готується, так і з конкретною позицією. Наприклад, ось картопля фрі готується, а все інше поки в очікуванні. Далі, щоб показати, що ми приготували страву, натискаємо на замовлення, натискаємо «Приготовлено». В цей момент йде сповіщення на екран офіціанта або на телефон офіціанта, що страви готові, що можна приходити забирати. Після того, як офіціант прийде забирати страви, кухар або сам може натиснути на кнопочку «Подано» на статус, або це може бути автоперехід, це також налаштовується. І тоді замовлення зникає з екрану. Воно з'являється на екрані повернення, те, що ми говорили раніше.
Далі. Також можна керувати цим статусом відразу, минуючи статус приготовлено. Але в такому випадку замовлення не буде відображатися з тим статусом, що воно було приготовлено. Типу відразу воно вже подано і відразу зникає. Тут відображується середній час подачі. Плюсові значення, це значить, що все подається вчасно. Якщо тут буде мінус, це значить, що є запізнення. Далі. Можна редагувати вихід страви. Наприклад, у нас є стейк рибай ваговий. Ми кажемо, що він готовий. Так, минуємо статус. І тут ми можемо коригувати вагу. Наприклад, замовлення було на пів кілограма, але після ужарки кухар сказав, що вийшло 430 грам. І ця позиція відредагується, і офіціант також це побачить. Це цифра відображення кількості замовлень. Це кнопка «Переход на головне меню».